Привіт, малята! Послухайте уважно загадку та відгадайте, хто до нас завітав. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Напевно, кожен із вас бачив сонечко. Сонечко жучок, невеличка корисна комашка. Вона має тіло круглої форми, яскраве, червоного кольору, а спинка в чорних крапинках. Сьогодні ми з вами будемо малювати жучка сонечко. Для роботи нам потрібно жучок-сонечко, намальований на аркуші паперу без чорних крапочок, чорна фарба, ватні палички та серветка. Розпочинаємо працювати. Беремо ватну паличку, занурюємо її в фарбу та ставимо крапочки на спинці нашого жучка-сонечка. Рівномірно, спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Працюємо охайно, за необхідності користуємося серветкою. Ось такий гарний жучок-сонечко у нас з вами вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!